Всім доброго ранку! Сьогодні у нас понеділок, двадцять перше квітня. І чим я вирішила зайнятися? Вирішила <clears throat> розібрати свою саморобну гольничку і переробити її, тому що тут я заповнювала якимись тряпками, вона тверда, брудна. Я хочу дещо вишити і оформити в цю гольничку, яку я випилювала з фанери. Зараз я зашліфую стійку, це вона, нагадаю, ось така у мене заготовка. Пізніше покажу, що буду вишивати. У мене є ось така сакура від Леля, це подарунковий буклет. Подарувала мені її Ірина Андреївна з магазину Вишила, тож я хочу її вишити на мурана через кожне переплетіння. Тоді вона має увійти в цю заготовку. Побачимо, який буде результат. Мурана не знайшла, знайшла ось такий шматок. Це тканина від моїх ведмежаток від В Д В. Я не знаю, що це за аккаунт, але мені здається, що тут можливо щось вишити. Я пішла збирати ниточки. Знаєте, та тканина мені також не зайшла. Я згадала, що від коника, від Лелі, в мене лишилась тканинка. Ось така з обробленим краєм, здається, це Лінда двадцять сім. Можу помилятися, треба йти на обкладинку дивитися. І ось на такій біленькій, через кожне переплетення я буду вишивати цю сакуру. Не знаю, як у вас, але коли мені горить вишивати, припече, я не ріжу нитки, я знаходжу все, що у мене є в закромах. Якщо треба збігати за моточком, я збігаю. І починаю одразу вишивати, навіть не нарізаючи нічого, ось так з мотків. Це кольори на сакуру. Ну, це палетка від моєї королеви, тому що мені потрібні чотириста чотирнадцятий і чотириста тринадцятий. Щоб не різати нові мотки, я взяла саму цю планшетку. Ось такі кольори використовуються в роботі. Ви можете мені сказати, Люба, у тебе півонія від повітрулі, вона теж в рожевих кольорах. Але ні, півонія то одне, а мені закортіла мікровишивку. Я сподіваюся, що цей експеримент буде вдалий. Тож не перемикайтеся, зараз я наготую голочки, нагострю і почнемо вишивати.
Так, я вирішила поміняти канву на лінду і тут буду вишивати в кожне переплетення. Побачимо, хрестом чи півхрестом.
Ну що, мої друзі, ось так виглядають триста дев'ятнадцять стебочків. Щось я не так розрахувала. Не влізе тут вся гілочка сакури, мабуть, тільки одна квіточка і ще декілька фрагментів. Тому що, <clears throat> тому що Діаметр заготовки невеличкий. Зараз я намагаюся вишивати лише одну квіточку. У мене тут три кольори і бленд. Ось так це виглядає на звороті. Поки що нема що підставити, щоб порівняти розмір, ну, стебочків. Зараз знайду сирник і покажу. Ось така вийшла квіточка. Зараз буду листочок вишивати. Я не знаю, чи ну, тут зашити, там, щоб навколо було. Побачимо, що вийде. Так, я продовжую вишивати. Вже кінець так роботи, гілочка промальовується. Я ось в роздумах, роздумах тут довишивати квіточку, пелюстка, листочок не влізе, тут буде порожньо. Треба ще подумати. Так, друзі, я майже завершила цей сюжет. Так, де моя спах? Зараз розкрию його і покажу, що в мене вийшло. Допустила, пропустила помилку в листочку, але це не критично, тому що, тому що, як бачимо, не весь сюжет увійде в гольничку. Я думаю, що якщо натягуватися буде ця поверхня, то має влізти моя сакура в гольницю. На завтра лишилося <clears throat> нашити бекстіч. На сьогодні я нашила тисяча вісімсот шістдесят чотири стебочка. Вишивала я півхрестом. Дивіться, яка краса вийшла. Помилилась в цій квітці. Переплутала два кольори. Ну нічого. Ще дошию ось цю квітку. Тут має бути листочок, трошки гілочку. На сьогодні вже все. Йду відпочивати, покажу вам свою зворотню сторону. Це Лінда у мене двадцять сьома, здається. І ось така гілка сакури. Так, ні з чим ми не порівняли. Ну, ладно. І можемо порівняти з нитковдягачем. Ось. Ось така вишивка і такий розмір. Все, я йду відпочивати. Завтра вже будемо збирати її.
Нове включення двадцять другого квітня, я дошила всі півхрестики, а може гобеленові стебки, якщо їх так можна назвати. І сакура вийшла майже така, як прев'ю на схемі.
Ну що, друзі, я вирішила не вишивати весь бекстіч, тільки контури квіточок, гілочка і так зрозуміла. Зараз переді мною задача, як умістити це все в заготовку. Я вирізала картонний кружечок, коло, У мене є такий синтепон, ще який м'якенький такий. Побачимо, наскільки я його буду заповнювати. Треба цю всю конструкцію збирати. Ці намистини подарувала мені Юля Німінська, коли ми з нею зустрічалися неофіційно. І дивіться, як задекорувала свою гольничку. Я закрила отвори цими намистинами, використовуючи бісеринки рожеві. Вийшло ніби квіти сакури по боках. Отвори я робила ще того разу, тому вони не симетричні. Але мені результат подобається. Ну що, мої друзі, в Києві чудова погода і можна показати гольницю у всій красі. Ось моя сакура. На жаль, не весь сюжет видно. Довелось трохи його заховати. Якби я захотіла більше набити гольницю, можливо, було б видно і пуп'янки, і гілочку, але й такий результат мені подобається. Дякую Лелі за таку розробку. Магазину вишила за подарункову цю схему. Обов'язково ще раз її вишию, але вже в іншій інтерпретації. Як вам результат? Пишіть в коментарях, чи цікавий експеримент. Можливо, у вас є якісь інші ідеї, куди можна оформити цю сакуру. Пишіть. Дякую всім за увагу. Бережіть себе та своїх рідних і до зустрічі в нових відео. Па-па! Постскриптум. Розумію, що з'являться питання, як отримати цю схему. Я пішла на сайт виробника, не знайшла цю сакуру, також її немає в Інстаграм. Але я думаю, якщо ви напишете їм в Дірект, запитаєте, то зможете отримати цю схему. Вона подарункова, це буклет, який вкладається до замовлень при придбанні наборів від Леля Вишила. Щодо схеми, тут у нас ключ в ді ем сі, є хрест в дві нитки, в одну нитку і бекстіч. Все видно по прев'ю. Автор схеми Олена Назаренко. Ви все вже бачили, що я вишила півхрестом і не дотримувалася особливо бекстічу, тому що я вважаю, для гольнички занадто деталізовано вона виходить. Вона надрукована на папері, а також є кю ар-код на електрон-, електронну версію схеми. Я вишивала по електронній. Думаю, що це ще не останній отшив цієї схеми, її можна вишивати на рушничку, на серветочці, а також спробувати вишити на пластику. І буде така прикраса весняна. Тож, пишіть виробнику, запитуйте і вишивайте з задоволенням, поки зараз квітнуть сакури. І зараз вже точно до побачення!
Anywhere you say, anywhere.